Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку прекрасну бусинку. Це у нас Volkswagen Golf 2019 року випуску в кузові хетчбек з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач з пробігом 164 тисячі, в принципі, в дуже хорошій комплектації. Так, оптика в нас звичайна, але з омивачами фар та з LED-ходовими вогнями. Далі маємо датчики мертвих зон. Салон у нас ось такий от прекрасний, тканина Алькантара з додатковими боковими підтримками. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Заведемо. Так, є з пробігу 164 тисячі. Так само у нас є функція автодальня, незважаючи на це, що у нас простенька оптика, датчики дощу, світла, електронний паркінг та система автохолд, звичайно, автоматична коробка передач. По клімату у нас двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, а також маємо підігрів керма. Далі мультимедіа у нас з CarPlay, з навігацією. По асистентах давайте зразу подивимося. Пам-пам-пам-пам-пам. Адаптивний круїз, контроль дистанції спереду, мертві зони, розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Маємо безпровідну зарядку. По асистентах паркування у нас парктроніки перед, зад, а також камера заднього виду з траєкторією. Є шкіряне мультикермо, пелюстків нема. О, давай зразу порівняємо, що там по місцю ззаду, порівнянні хетчбек з звичайним. Є. Місце ідентично, в принципі, як в універсалі, фактично. Можливо, хіба чуть-чуть менше. Підстаканники у нас є. Та сама штучка. Можна собі переставляти, виставляти як хочеш. Світло маємо вже біле. Зарядок ніяких не дали, звісно, така собі історія. Могли б вже якісь дати зарядки. Маємо тільки воздуховоди. Так, по багажнику. Оптика ззаді вже у нас рестайлова, так як це 19, ну, логічно, бо це у нас 19 рік. Багажник, в принципі, ну, возити щось та й можна. Він має подвійну підлогу, ми його можемо собі опустити. Давай, залазь. О, можемо зробити отак. І буде взагалі прекрасно. Маємо то фаркоп, якщо я не А, ні, це компресор має бути. Давайте подивимося. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, компресор, клей, всякі викруточки, решточки, всяка отака от історія. Є.
Таке от, таке от. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. За ціною 18 950 доларів. Ось, тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз, тому що, я думаю, сьогодні-завтра його заберуть, тому що таких машин в Україні нема. Всім па-па, не забувайте підписуватись.